У моїй групі оздоровлення багато людей, які відновили суглоби, так як і я, укріпили спину і повернули собі радість рухів без болю, без скованості і без обмежень. Друзі, зараз у нас іде акція в грудні місяці і до 12 січня потрібно поспішити, тому що люди цей продукт у нас розбирають дуже швидко. Що це за продукт? Це винахід німецького вченого Нільса Душика. Ось так виглядає дуже красива коробка, <laughs> я б сказала, преміум класу. До речі, гарний подарунок під ялинку, подарунок для здоров'я, для ваших рідних. Це ось таких дві бутилки є в цій коробці, гіалуронова кислота з хондроїтиновим комплексом. Це курс на місяць, які допомагають відбудувати наші суглоби повністю і міжпозвонкові диски. Я цей продукт також регулярно пропиваю. Через те, завдяки цьому я перестала вправляти свою спину, що в мене раніше було дуже часто, тому що вискакували диски, ну і були в мене такі великі проблеми із суглобами. На сьогоднішній день я щаслива, тому що все гаразд із моїми суглобами, зі спиною, і шийні диски теж не вилітають, які вилітали, просто от від лікаря вийшла, додому приїхала і все, і вже знову вискочили. Поки я не зрозуміла, що потрібно це укріплювати зсередини, тому що коли ваш організм заходить в дефіцити, ніякі зовнішні маніпуляції вам не допоможуть. Це тільки тимчасово вирішить на певний час вашу проблему, але її потрібно вирішувати на основі причин. Так ось це гіалуронова кислота, яка допомагає формуватися нашій змащувальній рідині в суглобах, і хондроїтиновий комплекс допомагає відбудувати хрящові тканини і диски в нашому позвонкові. Це питний комплекс, його треба пити правильно. Спочатку потрібно очистити організм від бактерій, вірусів, паразитів, які чинять запалення і руйнують наші хрящові тканини і не тільки. І до цієї гіалурон-хондроїтинового комплексу потрібно, звичайно, пити лужну біодоступну воду, яка як транспорт занесе в наші суглоби всі ці поживні речовини. Гіалуронова кислота, вона низькомолекулярна, тому вона проходить бар'єр ШКТ і починає вже збиратися в суглобах, в хрящових дисках і починає відбудовувати їх на клітинному рівні. Ось така мірна скляночка в день, ми випиваємо 30 мл, це дорівнює 18 ін'єкціям, які би ви зробили в суглоби, але це неможливо, звичайно. І дві ось таких бутилки, вони в коробці, це і так, нібито ви прийняли би 500 ін'єкцій. Отже, ми п'ємо гіалурон-хондроїтиновий комплекс, і організм сам розподіляє всі ці будівельні матеріали в наших суглобах одночасно. І ви одночасно оздоровлюєте, зміцнюєте і відбудовуєте ці суглоби. Хто вживає ці продукти? Ці продукти вживають люди, яким потрібно оздоровити кістково-суглобний апарат. Спортсмени дуже активно п'ють цей продукт. Підлітки, діти, дорослі, які займаються танцями, спортом, фізкультурою і так далі, яким також потрібна підтримка суглобів, кісток і таке інше.
Ну і ще цей продукт допомагає дуже гарно оздоровити наш зір, очі, внутрішні органи, тому що гіалуронова кислота вона потрібна нам також і у внутрішніх органах. І допомагає підтягнути внутрішні органи, в кого є опущення, або щоб вони не опускалися згодом. Отже, продукт дуже гарний, працює просто чудово. Як вживати його? Отримати від мене 20% знижку. Разом у вас буде 35% знижки. Друзі, не пропустіть, тому що завжди всі дзвонять, пишуть, хто вміє сам замовляти, замовляє собі сам. Хто ще не має клубного номера, щоб отримати всі ці привілеї, пишіть, дзвоніть, я вам допоможу його оформити. Ну і я буду вашим консультантом, проконсультую вас, допоможу вам правильно пропити цей продукт і отримати найкращі результати.